Щасливе дитинство для всіх.
Вітаю всіх вас! Знайомство з народною музичною культурою важко уявити без опису саме музичних інструментів. У світі існує величезна кількість народних музичних інструментів. У кожному народу вони свої власні. Всі інструменти різні за формою, створені з різних матеріалів, по-різному оздоблені. А згадайте, які ви знаєте українські народні інструменти? Так, найвідомішими українськими народними інструментами є сопілка, скрипка, кобза, бандура, ліра, коза, цимбали, бубен. Ось їх яких багато. Українські народні інструменти поділяються на три групи: ударні, духові, струнні. Музичні інструменти з'явилися у процесі трудової діяльності людини. Найдавнішими вважають ударні інструменти, звуки, які задавали певний ритм і допомагали організовувати групову роботу. Перші духові музичні інструменти слугували для передачі звукових сигналів на досить велику відстань. Наші предки виготовляли їх з рогів та трубчастих кісток тварин, раковин молюсків, стебел очерету та інших рослин. Струнні інструменти з'явилися значно пізніше. Їх прообразом був лук з туго натягненою тетивою. Струнні інструменти люди не використовували у практичній діяльності, як ударні та духові, а створювали їх для власного задоволення. У процесі економічного та культурного розвитку суспільства музичні інструменти вдосконалювались та створювались нові. У часи Київської Русі на теренах України були поширені гуслі, дерев'яні труби, роги, бубни, різні свирілі, пищалі та сопілки. В Запорозькій Січі популярними стали литаври, барабани, козацькі сурми і труби. У сучасній Україні народні інструменти входять до складу найрізноманітніших ансамблів та оркестрів. Інструменти багатьох народів світу часто подібні. Так, стародавня кобза, улюблений інструмент кобзарів, була попередницею бандури. Подібний інструмент існує в різних країнах під такими назвами: копус у Туреччині, копус у Хорватії, кобос в Угорщині, кобза в Румунії тощо.
Волинка – шотландський народний інструмент, а в Україні та Польщі її називають козою, тому що вона зроблена у вигляді своєрідного мішка з козиної шкіри. Королева струнних скрипка почала свій шлях із царини народних інструментів. Про скрипку створено багато легенд і казок. Здавна її голос можна почути під час весіль і селянських гулянь. Звичайно, що на той час скрипка звучала зовсім по-іншому. Струни поскрипували під смичком, і тому люди вважали її спочатку досить простим інструментом. Про велику роль звучання народних інструментів в звичайному житті у народі існують казки. Одну з таких я зараз вам розповім. Сідайте позручніше, казка велика, слухаємо уважно. Жив колись на світі бідний русин. Кожної ночі йому снився син, красивий, високий юнак. Але то був лише сон. Не було бідняка ані сина, ані багатства, одне лихо в хаті. Пішов бідняк найматися до графа. «Підеш молотити, – сказав граф, – а за роботу візьмеш те, що в постоли нападає». Русин погодився. Цілий місяць махав він ціпком і щодня приносив у постолах заробіток. Нарешті провіяв зароблене зерно, постелив на полотні, щоб просохло, але горобці склювали усе до зернятка. Побачив це русин, розгнівався. «Не гнівайся, добрий чоловіче», – запищало щось в нього за спиною. Нахилився русин і помітив золоте зернятко. Русин посіяв золоте зернятко під вікном хати. Тричі на день носив воду з річки, щедро поливав, але нічого не сходило. Та одного ранку русин почув за вікном гарну музику, що схвилювала його душу. Глянув, а на тому місці, де було посіяне зернятко, виросла дивна яблуня. На її гілках висіли не яблука, а скрипки з зеленими і жовтими смугами. Здивувався русин і вийшов у двір. «Добрий день, батьку, я ваш син Петрик». Із яблуні зіскочив сонний хлопчик зі скрипкою. Ще більше здивувався чоловік. «А що то за скрипка?» – питає. А то така скрипка, що як погладжу на ній зелені лінії, то омолоджується добро, а як торкнуся жовтих, старіє зло.
Одного разу в неділю узяв Петрик свою скрипку і пішов у село. Бачить, на вигоні танцюють люди, хоч не грають ні скрипка, ні цимбали. Всі такі втомлені, що ледь на ногах тримаються. «Що ці люди роблять?» – питає Петрик у селян. «Весілля грають», – сказав один дід. «Та граф їх зовсім змучив роботою». Погладив хлопчина зелені смужки скрипки й заграв так весело, що навіть листя на деревах зашелестіло. Люди пожвавішали й розвеселилися, усі пішли до запального танку. А граф вийшов на балкон палацу і рота розкрив від подиву. «Бачу, що музика надала вам сили. Завтра маєте пробити угорі великий прохід, щоб увесь Черемош міг туди текти». Вранці взяли люди кирки, лопати і пішли до гори. Дні, тижні, місяці працювали і пробили тунель. Подивився граф і каже: «Тепер будуйте всередині гори високий палац з великими залами й просторими світлицями». Але в бідних людей вже не було сил. Пішли вони до хати, де жив Петрик, покликали хлопця. «Ти дав нам силу вибовпати тунель, а тепер полишив у біді». Петрик торкнувся зелених смужок скрипки, приклав смичок до струн, заграв коломийку. Люди помолодшали, стали сильними, побудували великі зали і просторі світлиці. Коли все було готово, граф покликав гостей до палацу. Пішов туди й Петрик. Граф помітив його і закричав: «Як ти насмілився сюди прийти?» І наказав граф слугам викинути зухвалого хлопця. Та Петрик погладив жовті смуги скрипки й заграв. У палаці все одразу затихло. Граф згорбився, зігнувся, руки його затремтіли. Петрик вийшов за ворота і закрив їх назавжди. Пройшли роки, про графа ніхто й не згадував, а про Петрика та його чарівну скрипку розповідають і зараз. Не дивлячись на всі негаразди, український народ завжди вмів і любив розважатись. І в цьому чудово допомагали народні інструменти, які створювали на святах та гуляннях відповідний настрій. Сподобалась вам казочка? А ось українські народні інструменти мають свої особливості. Духові інструменти мають різні тембри, які легко розпізнати на слух. Ніжний звук сопілки, закличний сигнал сурми або густий, надзвичайно сильний звук трембіти.
Волинка – колоритний народний інструмент, що складається з декількох трубок, які кріпляться до торби або міхура з повітрям. Побутував переважно серед пастухів і набув значного поширення у середньовічній Європі. Цікаво, що волинка входила до полкового оркестру війська Запорізького. На струнних інструментах звук утворюється по-різному. Бандура, кобза, домра потребують щипкового дотику. На басолі й гудку грають смичком, а на цимбалах звук видобувають ударами паличок по струнах. А для вас невеликий музичний словничок. Зараз пропоную розповідь спочатку саме про струнні народні інструменти. Слухайте уважно, потім вас чекає завдання.
Народні музичні інструменти поділяються на три основні групи – струнні, духові та ударні. Розпочнемо зі струнних інструментів, які у свою чергу також поділяються на три групи – струнні щипкові, струнні смичкові та струнні ударні. Гуслі, зі слов'янської густи або гудіти, це найстаріший струнний щипковий інструмент, на якому грали гуслярі у Київській Русі. Гуслі – це трикутний дерев'яний ящик із натягнутими струнами. З часів Київської Русі вони проіснували у побуті мешканців України аж до 19 століття. Українська кобза – вже давно забутий струнний щипковий народний інструмент з овальним або наближеним до круглого корпусом, з довгим грифом і рядом струн. Вона існувала в Україні ще в 15-16 століттях. Великого поширення кобза набула серед українського козацтва. На ній грали мандрівні кобзарі, часто сліпці. Вони грали та співали у місцях, де збирався народ, на базарах, біля храмів, а також по хатах. Кобзарі ставали творцями дум та історичних пісень, що відображали найважливіші події життя українського народу і часто закликали його до боротьби.
Бандура – це оригінальний витвір українського народу, що почав широко розповсюджуватися з кінця XVI століття. Вона була улюбленим інструментом козаків. Бандуристи офіційно входили до складу запорізького війська і разом із довбишами, сурмачами, трубачами виконували козацьку військову музику. А пізніше, мандруючи містами і селами України, бандуристи співали велелюбні думи та історичні пісні, в яких прославляли подвиги хоробрих козаків із легендарного минулого і закликали до боротьби проти гнобителів. Довгий час кобза і бандура існували паралельно, причому кобза більше побутувала у селі, а бандура у місті. Але у другій половині XIX століття кобза вийшла з ужитку, а мистецтво бандуристів розквітає і набирає сили і зараз. Сучасні бандури, виготовлені різними майстрами, дещо різняться між собою за конструкцією. Але усі вони мають басові струни, розташовані на грифі, та приструнки на корпусі. Торбан – це струнний щипковий інструмент, поширений в Україні у XVIII-XIX столітті серед панства та духовенства, тому його друга назва – панська бандура. Зовні торбан дійсно нагадує бандуру, але він має ще баси, протягнені від додаткової головки паралельно грифу інструмента. Раніше торбан вважався прикрасою концертних вечорів. Існують чутки, що на ньому любили грати українські гетьмани Іван Мазепа та Петро Дорошенко. Але у другій половині XIX століття торбан поступово зникає. Однією із причин вважають його високу вартість. Через це він був малодоступний простим людям. Крім того, досить габаритний інструмент мав складну конструкцію. Лише в кінці минулого століття київські майстри почали відроджувати традицію виготовлення торбану.
З давніх часів відома колісна ліра або реля – струнний клавішно-смичковий музичний інструмент, у якому роль смичка виконує колесо. Повертаючи ручку колеса на корпусі колісної ліри, гравець змушує його поверхню торкатися струн, виконуючи роль смичка, як у скрипці. За часів козацтва ліра часто була супутником кобзи та бандури. Проте лірники не відігравали у житті народу такої соціальної ролі, як кобзарі-бандуристи. І як не вощили лірники живицею колесо, як не обмотували шерстю струни у місцях дотику з колесом, щоб пом'якшити скрипучий та гугнявий звук ліри, її тембр та обмежені прийоми гри обумовили переважно сумний репертуар лірників. З давніх давен на Україні побутував струнний смичковий інструмент, попередник скрипки, який називали гудок або смик. Грали на ньому бродячі музиканти, придворні скоморохи. Зустрічалися і ансамблі гудошників, що використовували інструменти різних розмірів. Відповідними були і назви цих інструментів – гудочок, гудок, гудило, гудище. Грали на гудку дугоподібним смичком, супроводжуючи танцювальну музику та танцювальні пісні. У невеликих народних ансамблях і оркестрах в Україні зустрічається інструмент, що зветься бас або басоля. Басоля – це український різновид віолончелі, що виконує функції баса в ансамблі та посилює басову партію в оркестрі народних інструментів. Грають на ній смичком.
Оригінальним народним інструментом, що увібрав у себе ряд елементів музичного побуту Гуцульщини, став козобас – різновид басолі. Під акомпанемент басолі на весіллі водили козу, а пізніше виникла ідея зробити басолю з прикрасою – голівкою кози. Тож не дивно, що його назвали козобасом. Іноді до нього додають ще й тарілки, перетворюючи інструмент струнного у струнно-ударний.
Рибчина, рибчина, чорнобривко моя, вийди, вийди, подивися, чим скоріше до вікна. Хлопці, бо то хлопці, як соколи.
Широке розповсюдження у музичному побуті українців здобули цимбали – струнний ударний музичний інструмент, який має дерев'яний корпус трапецієподібної форми із натягнутими на ньому струнами. Звуки на цимбалах утворюються завдяки ударам дерев'яними паличками або колотушками по струнах. Цимбали зараховують до найстаріших музичних інструментів. В Україні на них почали грати вже в 17 столітті. Цей інструмент був невід'ємною частиною усіх весіль та інших народних гулянь.
Пропоную пограти. У вас є можливість перевірити свої знання. Подивіться, як називається цей інструмент? Так, це бандура. Ще картинка. А як цей інструмент називається? Так, це скрипка. Ще один цікавий інструмент великого розміру, а називається він, ну, хто знає? Цимбали, так. Ще дуже цікавий інструмент для того, щоб на ньому заграти, треба крутити колесо, а називається він, так, колісна ліра. Ще дуже знайомий інструмент. Ну, ви всі знаєте, бо він називається кобза. Так, вірно. Ще один знайомий також всім інструмент. Він називається? Так, молодці, це домра.
Ну і наостанок ще один інструмент з дуже знайомим названням – це гудок. Так, вірно, гудок. Молодці.